Шановні депутати, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про хід виконання програми зайнятості населення Менського району на 2012-2014 роки, затвердженої рішенням районної ради від 29.12.2011 року із змінами та доповненнями, затвердженими рішенням районної ради від 28.03.2012. Слово для інформації має Кот Тамара Васильівна, директор Менського районного центру зайнятості. Тамара Васильівна, будь ласка.
Всім доброго дня, шановні присутні. Зайнятість населення – це один з основних показників рівня розвитку економіки як країни в цілому, так і окремо взятому регіону. Ринок праці завжди віддзеркалює стан економіки під впливом трансформації глобального характеру, депопуляції на старіння робочої сили, несприятливих міграційних процесів. В умовах трансформації ринкової економіки України великого значення набуває вдосконалення правового регулювання відносин, пов'язаних саме із соціальним захистом безробітних, форми якого мають відповідати новим соціальним та економічним реаліям. Останні роки після кризи ми спостерігаємо загрозливі тенденції до скорочення робочих місць та погіршення якісних характеристик робочої сили. Уповільнення темпів економічного зростання спричиняє зменшення попиту на робочу силу, яке супроводжується стриманням росту зайнятості. Протягом 2012 року в районі створено 479 нових робочих місць, але значна їх частина, 288, ліквідувалася. Враховуючи тенденцію до скорочення штатних посад, приріст нових робочих місць не позначається на збільшенні кількості вакансій, які подають роботодавці до центру зайнятості. За звітний період від 139 роботодавців лише 68% до 2011 року надійшло 1294 вакансії проти 1616 у 2011. Кількість укомплектованих вакансій склала 1018, це на 314 вакансій менше, ніж у 2011 році. За звітний період на обліку у Менському районному центрі зайнятості перебувало 1954 незайнятих громадян. Це склало майже 86% від показника 2011 року.
За сприяння служби зайнятості знайшли роботу 806 безробітних громадян на рівні 2011 року, але рівень працевлаштування склав 41% проти 35% у 2011 році. Стратегічним напрямом і важливою складовою профорієнтаційної роботи, як і в попередні роки, залишається подолання кризи утриманських настроїв, формування у людей працездатного віку сталої мотивації до праці, стимулювання до активної економічної діяльності через надання об'єктивної професійної інформації, кваліфікованої консультативної допомоги та дієвої психологічної підтримки, в тому числі і для учнів. Загалом протягом 2012 року профорієнтаційними послугами охоплено 6522 особи, з них майже 3400 – це учні загальноосвітніх шкіл. Уже традиційними атрибутами професійної орієнтації у навчальних закладах стали програмно-апаратні комплекси «Профорієнтаційний термінал», які розміщені у 15 школах району. Серед пріоритетних напрямів роботи служби зайнятості залишається організація професійного навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації безробітних громадян. Протягом січня-грудня 2012 року до професійного навчання було залучено 258 безробітних, які працевлаштовані. Протягом 2012 року з наданням дотації роботодавцям було працевлаштовано 61 особу, з них 62% – це особи квотної категорії. На жаль, ця норма закону про надання дотації в новому законі про зайнятість не діє. Підтримка підприємницьких ініціатив населення, самозайнятість громадян серед основних напрямків забезпечення продуктивної зайнятості та створення нових робочих місць. 20 осіб у 2012 році відкрили підприємницьку діяльність за рахунок отримання одноразової допомоги по безробіттю. У поточному році ця послуга не тільки зберігається, а й набуває розвитку. Суттєвим фактором підтримки безробітних у період пошуку постійної роботи є забезпечення їх тимчасової зайнятості на оплачуваних громадських роботах, до участі у яких було залучено 463 безробітних громадян. Переважно вони займалися благоустроєм територій населених пунктів. Загалом на оплату праці осіб, які були залучені до участі у громадських роботах, використано 672 тисячі гривень, з них з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття 303 тисячі. Для інтеграції осіб з обмеженими можливостями у суспільство та підвищення рівня їхнього добробуту велике значення має трудова зайнятість. Послугами служби зайнятості скористалися 34 особи з вадами здоров'я, 13 з них працевлаштовані. Чисельність осіб, неспроможних на рівних конкурувати на районному ринку праці, становила майже 14% проти 15% у 2011 році від загальної кількості незайнятого населення. Рівень працевлаштування цієї категорії склав майже 35%.
Для працевлаштування даної категорії громадян програмою зайнятості населення на 2012 рік було заброньовано 12 робочих місць. Всі 12 місць укомплектовані. Всі показники програми зайнятості населення на 2012 рік виконані у повному обсязі. Ви знаєте, що з 1 січня 2013 року набув чинності закон про зайнятість населення, який орієнтований на стимулювання легальної та продуктивної зайнятості населення, підвищення якості трудових ресурсів та підтримку економічного зростання. Дякую за увагу.
Дякую, Тамара Васильівна. Можливо, питання до Тамари Васильівни? Депутат районної ради Костенко Микола Іванович.
Тамара Васильівна, ну ви скажіть, будь ласка, у тому році создання нового робочого місця. Держава брала на себе зобов'язання, повністю фінансувала податки, значить, раз такі працівники. Що в цьому році? Ви мені кажете, що буде чи не буде? Приймати людину на роботу чи ждать, поки це все буде?
Законом про зайнятість населення передбачено, що роботодавцям, які створюють нові робочі місця, держава компенсуватиме 50% єдиного внеску на єдиного соціального внеску. Так написано в законі. Але на сьогоднішній день сам механізм, порядок відшкодування цих коштів, порядок сам не затверджений. Тому, коли це буде, я не можу вам сказати. Затверджений вже 20 березня порядок про організацію тимчасових робіт. Ми можемо, до речі, тут присутні керівники територіальних громад, ми можемо вже укладати договори, будь ласка, для залучення безробітних громадян до участі в таких роботах, а також із підприємствами, які фінансують за свій рахунок. Також затверджений порядок про надання ваучерів людям, яким виповнилося 45 років. Інших порядків на сьогоднішній день, на жаль, немає.
Так, ще, будь ласка, питання. Немає. Тамара Васильівна, присядьте.
Дякую.